Настав час займатися морозильною камерою із-за того, що постійні відключення. У такому стані верхній слой моєї морозилки. І в самих ящиках, дивіться, тут уже просто, просто дуже, дуже грязні полички. Тут у мене порозсипалася зелень уся, кульки, бо попримерзали. Ну, і тут була заморожена морква. Все порозсипалося, не в дуже гарному стані. Також потрібно пройтися по резинкам. Тут завжди щось як не затікає, так і ще щось. Тому така мене сьогодні чекає робота. От, уже на підході зелена цибуля. Буду починати потрошку заморозку, коли з'являться ягоди. Тому відкладати далі не можна. Великі вмісткі камери. Також мені подобається, що верхня частина працює окремо від нижньої, тобто він двохкомпресорний. Зараз я поставлю просто вищу температуру в холодильнику, для того, щоб продукти не пороставали. Ну і це, я гадаю, займе около 2 годин, так як не дуже жарко зараз на вулиці. В жарку пору, то за 1,5 години, за годину він у мене повністю розмерзався. Настилаю максимальну кількість рушників, хоча скільки б я не підкладала, все рівно в мене протікає. Є спеціальна штучка, яку я зараз установлю для того, щоб основна маса води стікала в миску. Тут є спеціальний отвір, куди я вставляю цю паличку і підставляю миску. Миску підіпру зараз стільчиком, і таким чином воно в мене буде стікати. Ну, приблизно от таким чином це все буде відбуватися. Уже лід починає танути. Засікаємо, скільки на це все в мене піде часу. Такої морозильної камери ще ні в одному році в мене не було. Самі верхні полки вже важко відкриваються. Пройдуся тут, полочку помию.
Все, ящики чисті, залишаю їх до повного висохання, так як додаткова влага морозилки нам не потрібна. Мої оптимістичні прогнози щодо 2 годин не справдилися. Уже нарешті розмерзлася і верхня полка. Саме більше часу зайняла по розмерзанню саме вона, там був такий дуже щільний лід. Тому все це затягнулося, уже мої тряпки не впоралися із навантаженням, вся підлога мокра, все мокре, я вже не знала, що підстеляти. Вода йшла, йшла. Ця трубка погано справлялася із своїм завданням, тому на неї дуже не розраховуємо. Хоча це вже п'ятий рік у мене ця морозильна камера, і я нею справлялася, в принципі, не знаю, чи забивалося, чи був дуже сильний потік. Зараз залишаю, доки він повністю висохне, і буду завантажувати полички і включати його в роботу. Настав час працювати. Таку процедуру я роблю раз на рік. Тож, моя морозильна камера готова, чистенька. Зараз вам трішки покажу, що в мене тут всередині. Кусочок грудинки куриної, кусочок курячої грудинки, печінка, масло для випічки, гриби, сало в цибуляному лушпині я вам показувала. Тут у мене невеличкі запаси масла, плавлені сирки, маргарин і дріжджі. Тут це охолоджувач спеціальний для ліків і бутилочка молозива залишилася, батьки передавали, не знаю, чи буду, чи не буду робити, але поки що лежить. Ну і в цьому відділенні трішки сала в мене залишилося, і собаці варимо там кісточки, каша, там кісточки і фарш. Скоро будемо їхати на закупку і поповнювати запаси. І в останнє відділення вирішила покласти це минулорічні ягоди порічки і цьогорічної полунички трішки. Також у мене залишилося трошки томатного соку, вирішила його, щоб він не закис, розлити по таким контейнерам і також поставлю в заморозку. Дякую, що були з нами, та до нових зустрічей. Пока-пока.